По спонсорській програмі до Великої Британії часто бувають такі проблемки, коли спонсор відмовляється приймати свого гостя. Що виходить? Спонсор має council повідомити про те, що він відмовляється. Бо на кордоні, коли ви приїдете до Великої Британії, вас міграційний офіцер може запитати контакти спонсора і до нього зателефонувати. А спонсор може сказати, що або трубку не взяти взагалі, і вас просто повернуть назад. Тому дивіться, якщо ця ситуація виникає, коли ви ще на території України, скажімо так, да, от, ви обов'язково маєте знайти альтернативне житло, тобто підняти ваших знайомих всіх, і контакти ваших друзів обов'язково мають бути при вас. Друге, ви маєте якби відповідати на всі листи від місцевої ради, якщо вони вам пишуть, і повідомляти їм про це, щоб у вас не було ніякого нежданчика, щоб вас просто не повернули додому.